Доброго дня, малята! Послухайте загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Здогадались, що це? Правильно, це акваріум. А хто там живе? Все вірно, там живуть рибки. Погляньте, які вони маленькі, різнокольорові, яскраві. На дні акваріума є ракушки, камінчики. Все для того, щоб почували себе гарно рибки. А погляньте, хто це там такий сумний? Рибка. Як ви гадаєте, чому їй так сумно? Всі граються, ось плавають, а вона собі тихесенько принишкла. Може, спитаємо її? Рибко, що з тобою? Чому ти така сумна? Дітки, вона говорить, їй сумно, тому що всі такі яскраві, гарні, красиві, а ось вона така бліденька. Що ж ми можемо зробити з нею? Що? А я знаю, давайте її розфарбуємо, і буде також рибка яскрава і буде веселіша. Згодні? Давайте приготуємось до роботи. Нам для цього потрібно клейоночка, ватні палички, фарба і вологі серветки. А спочатку давайте розглянемо рибку. З чого складається рибка? Ось це є у рибки тулуб, голова, хвостик. Це плавнички верхні, ось нижні плавнички, а тіло рибки вкрито лускою, ось це такі маленькі лусочки. Також є око, є ротик у рибки. І зараз я пропоную розфарбувати рибку, луску у рибки. Я для цього взяла фарбу жовтого кольору. Так, ось, ось так ми Можемо просто поставити крапочки. Ось так розфарбовуємо. Фарбу набираємо. Так, ось готово. Для плавничків я приготувала червону фарбу. Ось так ми трішки ось зробимо. Ось плавничок і хвостик. Ось такий вийшов у мене хвостик. Ну і, звичайно, давайте ж ще нафарбуємо її губки. Так? Ось яка в нас вийшла рибка. Погляньте, яка вийшла гарна, яскрава рибка. Давайте їй ще віршик розкажемо. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому біда. Може, їй до ротика потрапила вода? Так, адже рибка у воді не може розмовляти, справді? І тому вона мовчазна, але радісна і дуже вдячна нам за допомогу. До побачення, дітки!